Всім доброго вечора! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відео і хто підписався на мій канал. Сьогодні буду готувати просте блюдо капуста з чорносливом. Ну, це для тих, хто любить страви з чорносливом. Так? Я, наприклад, люблю страви з чорносливом. От, часто використовую їх чорнослив у своїй кухні, так що сьогодні капуста з чорносливом у мене. Значить, зовсім прості інгредієнти. От, а блюдо буде, виходить, смачним. Значить, цибулю ось так порізала напівкільцями. Так? Таку гарну морквинку, чималеньку таку нашаткувала, ось, ой, натерла на тертушечки. От. Звичайно, що ось нашаткувала звичайну капусту білокачанну. І буду використовувати чорнослив. Вчора буквально купила чорнослив молдавський. Сказали мені, що він молдавський. Ось дивіться, які оці сливки. Дивіться, які сочні такі, м'ясистенькі, пружні. Ну, я для своєї цієї кількості капусти, що я приготувала, візьму десь слив 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, треба так зробити, щоб і не забити смак капусти, і щоб відчувався і смак оцієї сливки. Значить, зараз буду цибулю пережарювати на олії, потім додам моркву. Ну, я вам покажу, як я це буду робити. Я перейшла до плити. Тут у мене гріється пательня з олією, ось рослинне масло. І зараз я буду, в першу чергу, я піджарюю цибулю. Пательня вже розігріта. Значить, цибульку треба так гарненько підтомити, щоб вона набула такого кольору, як кажуть, стекляненька така стала, наче така прозоренька якась вона повинна бути. Ну, хвилинку, дві, десь отак по часу. Потім буду додавати моркву.
Так, пройшов час, десь приблизно 2 хвилини, і я додаю моркву. Хочу вам сказати, що раніше я робила навпаки. Спочатку моркву піджарювала, а потім до моркви додавала цибулю. А зараз от я вже в такому, як кажуть, дорослому віці дізналася, що треба спочатку цибулю, а потім моркву. І тоді, коли ви зробите оцю засмажку, от, і додасте сюди капусту потім уже, то ваша капуста набуде такої бархатистості, вона буде красива і така, наче якби бархатистенька. Дуже гарна буде капусточка, буде виглядати. Так що отак, от хто цього не знав, можливо, я теж кажу, що я робила навпаки. Ну, вона теж виходила смачно, ця капуста, але треба ось робити так. Так, тепер піджарюю моркву, притомлюю її так, щоб вона гарненько так притомилася, десь хвилинка-дві. І потім буду додавати капусту. Підсмажила я моркву. Ось так, дивіться, бачите, вона, морква, віддала навіть свій колір, от така, наче там засмажечка ця так пожовтіла. І цибулька пожовтіла від моркви. І тепер я сюди додаю капусту. Так. Тепер треба ретельно перемішати, щоб морква із цибулею отак гарно перемішалися з капустою. От. Накрию кришкою і дам трошки капусті підсмажитися, підтомитися. Вона трошки, як кажуть, пом'якшає і зменшиться її начебто по кількості. От. Ось так перемішую. О, бачите, вона така жовтенька стає, гарненька капусточка. От. Перемішуємо, перемішуємо гарненько так от. О, бачите, яка вона гарна.
Так. Ну все, на цьому етапі даю їй гарненько підтомитися, накриваю кришечкою. Теж буквально 1-2 хвилинки. Капуста моя вже підсмажилася. Ось в такому стані вона зараз. От. Дивіться, бачите, вона так наче вже почала прижарюватися. Тепер на цьому етапі я буду додавати сіль. Тут все робимо за смаком. Дивлячись, в кого яка сіль і хто як любить. Додам цукор, десь отак з пів чайної ложечки. Додам мелений перець, теж так, щоб гарненько відчувався. Додам лавровий листок. Ось такий у мене ось один. Я зараз його так трошки переламаю. Два буде достатньо, щоб не сильно забивався запах. Так, тепер це все перемішую і потім скуштую і буду додавати. Якщо треба, солі добавлю. Перця вже не буду і цукру, а сіль, можливо, ще треба буде додати. От, значить, зараз все перемішую, добавлю сіль за смаком і потім ще покажу, що сюди добавлю. Так, довела я до смаку свою капусту оцю. Значить, сіль, перець і цукор мені вже тут не потрібно. Все тут в мене в нормі, так як ми любимо всі. І я додам сюди пару ложок іще томатного соусу. Ось так. От, зараз це все перемішаю. Хай воно це все з'єднається. Чорнослив я промила. Як ви бачили, у мене чорнослив був такий доволі непоганий, м'ясистий такий, гарний були ці сливки. Значить, я його довго не замочувала, а просто його промила в декількох водах і подрібнила. От. І потім зараз оце все трошки воно з'єднається тут на сковороді. Всі ці інгредієнти, так? І соус, і все з капустою. І я перекладу це все у каструлю. І потім уже в каструлю додам чорнослив.
Так, перемістила я свою капусту у каструльку вже. Ось дивіться, яка вона гарненька. Бачите, яка колір, красива така. От, наче то як з печі приготовлена. Тепер ось мій чорнослив подрібнений, я сюди висипаю його, перемішую. Раніше чорнослив це був такий сухофрукт, що не в кожному магазині можна було його купити. Це зараз багато де він продається, і в супермаркетах, і є магазини сухофруктів. От, і на базарах продають його багато. А раніше було цей чорнослив або в Києві десь на базарі у грузинів було купиш. От, або ж десь в якомусь комерційному магазині по завищеній ціні. Ось так було. Люди, хто постарше віком, ті пам'ятають. Ось так перемішала гарненько. От. Бачите, якби воно його тут в нормі, щоб і не переборщити, як кажуть, чорносливом, щоб не перебивав запах капусти. Але він щоб давав таку якби кислиночку, оцей такий присмак оцієї сливки, щоб був. І я, дивіться, додам, у мене ось водичка, десь пів стакана водички. Даже не всю виллю. Оце буде досить. Отак додам. І зараз буквально хвилин 5-7 до 10 хвилин підтушу на маленькому огні, отак прямо на плиті тут включу. І хай трошки оця моя капуста підтушиться з чорносливом. І тоді вже покажу вам і посмакуємо цю страву. Показую вам, вже приготувалась моя капуста з чорносливом. Ось так вона виглядає в каструлі. І зараз покладу на тарілочку, яка це смакота, а як вона гарно пахне. Це просто не передать. Це не передать. Так, зараз відставлю каструлю. Так, дивіться, ось така капусточка. Дивіться, як вона гарненько виглядає. От, дуже гарно, смачно пахне. Всі інгредієнти для приготування цієї страви я виростила сама, купила тільки чорнослив. Так що блюдо дуже смачне, просте в приготуванні. І я смакую.
Боже, дуже смачно, ніжна, смачна, соковита. Сливка відчувається, капуста не перетушена, така, знаєте, тугенька. Так що, дівчата, пробуйте для своєї сім'ї готувати таку капусту. Звичайно, може хтось скаже, ну, знайшла чим здивувати. Да я не хочу нікого дивувати, але дійсно, якщо воно смачно, то воно смачно. Дякую всім за увагу і до нових відео.